Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок двадцять дев'ятого квітня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. Там ви знайдете щоденний прогноз у зручному текстовому форматі для свого міста. У Львові ранок розпочнеться під чистим небом, однак із середини дня хмари поступово вкриють горизонт. Температура повітря вдень становитиме близько двадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів вище нуля. Опадів не передбачається. У Луцьку вже з самого ранку небо буде заховане за хмарами. Світла майже не побачимо протягом усього дня. Стовпчики термометрів покажуть близько дев'ятнадцяти градусів тепла вдень і приблизно чотири градуси у нічний час. Без опадів. У Тернополі хмари домінуватимуть над містом від світанку і до заходу сонця. Денна температура підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі повітря охолоне до шести градусів із позначкою плюс. Погода залишиться сухою. У Рівному похмурий настрій триматиметься увесь день. Протягом доби очікується до двадцяти градусів тепла вдень і близько трьох градусів вночі. Без опадів. В Івано-Франківську ранок зустріне нас ясним небом, однак у середині дня на горизонті з'являться хмари, які залишаться до вечора. Температура повітря вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі знизиться до п'яти градусів вище нуля. Опадів не прогнозується. В Ужгороді від самого ранку небо залишатиметься ясним, проте ближче до вечора його поступово закриють хмари. Температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі опуститься до шести градусів вище нуля. Опадів не очікується. У Мукачеві протягом майже всього дня пануватиме сонячна погода. Лише ввечері небосхил затягнеться хмарами. Температура повітря коливатиметься на рівні двадцяти двох градусів тепла вдень та шести градусів уночі. Без опадів. У Чернівцях день пройде під знаком ясного неба. Лише з приходом вечора на горизонті з'являться поодинокі хмари. Стовпчики термометрів вдень покажуть близько двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі – шість градусів із плюсом. Без опадів. У Хмельницькому хмари залишатимуться на небі протягом усього дня. Денна температура триматиметься біля позначки двадцять один градус тепла, у нічний час опуститься до шести градусів вище нуля. Опадів синоптики не прогнозують. У Києві похмура погода супроводжуватиме весь день, без прояснень. Температурний режим буде наступним: вдень повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до семи градусів із позначкою плюс. Без опадів.
У Фастові протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Денна температура підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі опуститься до п'яти градусів із плюсом. Опадів не передбачається. У Чернігові сіре небо залишатиметься над містом протягом усього дня. Стовпчики термометрів покажуть дев'ятнадцять градусів тепла вдень і два градуси вище нуля вночі. Без опадів. У Ніжині від самого ранку і до пізнього вечора небо буде затягнуте хмарами. Денна температура сягатиме вісімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох градусів із плюсом. Без опадів. У Житомирі хмарна погода залишатиметься протягом усього дня. Вдень очікується близько двадцяти градусів тепла, а вночі – чотири градуси вище нуля. Опадів не прогнозується. У Бердичеві день пройде під суцільною хмарністю. Температурні показники вдень становитимуть двадцять градусів тепла, а вночі – п'ять градусів із плюсом. Без опадів. У Сумах небо вкриється хмарами з самого ранку і залишатиметься похмурим до вечора. Температура вдень досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі опуститься до трьох градусів вище нуля. Без опадів. У Конотопі впродовж дня сонця не видно буде, небо залишатиметься хмарним. Стовпчики термометрів піднімуться до вісімнадцяти градусів тепла вдень, а вночі температура становитиме чотири градуси із позначкою плюс. Без опадів. У Вінниці похмура погода утримається до вечора. Вдень очікується теплий день із двадцятьма трьома градусами тепла, а вночі температура знизиться до п'яти градусів вище нуля. Без опадів. У Черкасах зранку і до вечора переважатиме суцільна хмарність. Температурні показники вдень сягнуть двадцяти градусів тепла, а вночі залишатимуться на рівні семи градусів із плюсом. Без опадів. У Кропивницькому небо буде закритим хмарами упродовж усього дня. Вдень повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, а вночі температура знизиться до трьох градусів вище нуля. Без опадів. У Знам'янці від самого ранку до вечора триматиметься хмарна погода. Денна температура сягне дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до чотирьох градусів із плюсом. Без опадів. У Дніпрі ранок обіцяє бути ясним, а вдень і ввечері небо затягнеться хмарами. Температура повітря підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, у нічний час стовпчики термометрів опустяться до п'яти градусів із плюсом. Опадів не передбачається. У Кривому Розі після світлого ранку вдень і ввечері погода буде похмурою. Вдень температура становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, вночі опуститься до трьох градусів із позначкою плюс. Без опадів.
У Нікополі безхмарне небо триматиметься лише вранці, а день і вечір пройдуть під хмарним покривом. Вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, у нічні години температура знизиться до шести градусів вище нуля. Опадів не очікується. У Павлограді, попри ясний початок дня, надалі небо буде закрите хмарами. Вдень повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі температура впаде до одного градуса із плюсом. Без опадів. У Полтаві сірі хмари залишатимуться над містом протягом усього дня. Температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох градусів вище нуля. Без опадів. У Кременчуці небо залишатиметься хмарним від ранку і до вечора. Денна температура підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, у нічний час становитиме шість градусів із позначкою плюс. Без опадів. У Запоріжжі хмари не покидатимуть небо від самого ранку і до пізнього вечора. Температурні показники вдень становитимуть сімнадцять градусів тепла, а вночі – п'ять градусів із плюсом. Без опадів. В Одесі на світанку небо буде ясним, проте вже у середині дня затягнеться хмарами, і похмура погода триматиметься до вечора. Вдень повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі температура знизиться до шести градусів із позначкою плюс. Опадів не буде. В Ізмаїлі день обіцяє бути сонячним та ясним, без жодної хмаринки. Температура вдень сягне вісімнадцяти градусів тепла, у нічний час залишиться на рівні шести градусів вище нуля. Без опадів. У Миколаєві хмарність очікується вдень, тоді як ранок і вечір будуть ясними. Стовпчики термометрів покажуть вісімнадцять градусів тепла вдень і три градуси із плюсом уночі. Без опадів. У Первомайську день пройде під суцільною хмарністю. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, вночі опуститься до чотирьох градусів із позначкою плюс. Без опадів. У Херсоні ранкові хмари швидко розсіються, і надалі погода буде ясною. Вдень температура сягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів із плюсом. Опадів не очікується. У Сімферополі протягом усього дня пануватиме ясна погода. Температура повітря вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів із плюсом. Опадів не передбачається. У Харкові хмарний небосхил протримається до самого вечора. Вдень повітря прогріється до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до трьох градусів вище нуля. Без опадів. У Донецьку хмари, що вкриватимуть небо до світанку, швидко зникнуть, і до самого вечора триматиметься ясна погода. Денна температура становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до нуля. Опадів не очікується. У Краматорську після ясного ранку день видасться похмурим, однак до вечора хмари почнуть розсіюватися. Температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а нічна опуститься до мінус двох градусів.
Без опадів. У Луганську від ранку і до вечора небо залишатиметься вкритим хмарами. Вдень повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла, у нічний час температура впаде до нуля градусів. Без опадів.